Він завжди знав, чим зайняти вечір. Новий серіал є, кібергра, будь ласка, спортзал обов'язково, але так, щоб без часу на думки. Його життя було розкладено по розвагах, як тетріс, щоб не лишалося вільних клітинок. Бо варто було зупинитись, і накочувала тиша, а в тиші жили питання. Ти щасливий? Тобі подобається твоя робота? А ці стосунки взагалі твої? І тоді він швидко тиснув плей, бо серіали точно не ставлять незручних запитань. Втеча в розваги виглядала як продуктивність. Він зайнятий, в тонусі, не сидить без діла. Насправді ж, це був спосіб не зустрічатися з собою. Аж поки одного вечора він не вимкнув усі екрани, і тиша не вбила його, а навпаки. В ній вперше за довгий час він почув себе, свої справжні бажання, страхи, втому. Розваги лишились, але тепер як десерт, а не як броня. Бо життя – це не те, від чого треба відволікатись, це те, що варто проживати.